Сільські і селищні ради повинні навчитися заробляти гроші, а не ходити з простягнутою рукою до керівництва області. Такий лейтмотив обласної селекторної наради голови облдержадміністрації. Йшлося про підсумки роботи агропромислового комплексу за перший квартал.
Укладання угод продажу сільськогосподарської продукції між сільськими і селищними радами та переробними підприємствами мало б завершитися ще місяць тому. Таким чином, держава намагається звести до мінімуму посередництво між виробником і переробником.
Ситуацію щодо руху поголів'я, яке відбувається території сільської ради, то це худоба, чи це все-таки йде на м'ясокомбінат.
Але не всі сільські і селищні ради дотрималися графіка. У Старовижівському і Шацькому районах досі не укладено жодного договору щодо переробки цукрових буряків.
В сільські бюджети надійде в межах двохсот тисяч гривень. Це щонайменше.
Складна ситуація із заготівлею м'яса. У деяких районах керівники навіть не орієнтуються у цьому питанні. Справа в тому, що заготівлею м'яса навіть в одному господарстві водночас займається кілька підприємств. Укладання угод із переробниками унеможливило б таку ситуацію.
На місцях не повинні чекати, поки ми їм в сільську раду забезпечимо надходження. Це всі ж в Луцьку ж нема фактично ні молокозаводу, ні м'ясокомбінатів, вони всі ж на тій території, але ж е, вони на місці не бачать, як е, платять. Ці, і, напевно, ні один район ще не проаналізував цю ситуацію.
першого червня будуть відомі всі результати весняно-польової кампанії. Очікується, що збільшаться посіви кукурудзи, цукрових буряків, а також площі, відведені під картоплю. Щодо овочівництва, то тут головною проблемою є зберігання вирощеного. Овочесховищ в області не вистачає.
Якщо кликати сюди інвестора і вибудовувати логістику, і брати відповідальність певну на себе, то розумієте, що та ж сама морква, буряк і картопля мають бути калібровані, сортовані, розфасовані і продані таким чином. Не так, як інколи молоко продається. Тому що це дуже серйозна тема. Як правило, інвестор має справу з крупнотоварними виробниками.
У представників влади на місцях залишилося три тижні, щоб виправдати довіру керівництва краю. На думку Бориса Клімчука, обласна влада зробила все можливе для соціальної відповідальності бізнесу. Наближається час дивідендів.
Заболотівська.